Жителька Рівненщини в одній із соцмереж закликала росіян об'єднатися у війні проти України та відкрито пропагувала серед своїх знайомих прокремлівські наративи. Нещодавно її викрили співробітники Ес Бе У. За даними слідства, жінка була активною прихильницею військової агресії ер еф та неодноразово звинувачувала українську владу у руйнуванні міст та критичної інфраструктури.
У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання прихильниці руського міру вилучено планшет, на якому здійснювалось розповсюдження антиукраїнських матеріалів.
Окрім цього, зловмисниця стверджувала, що саме українці нібито вбивали дітей на Донбасі. В правоохоронних органах заявляють, що вказана особа є активною учасницею проросійських груп та неодноразово серед своїх підписників намагалася знайти однодумців, які також підтримували загарбницьку діяльність.
За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість приміткою два Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Досудове розслідування здійснюють слідчі управління Ес Бе У у Рівненській області. Якщо суд визнає жінку винною, їй може загрожувати кримінальна відповідальність за пропаганду війни.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна або без такої.